Через 3 тижні після виборів жителі Коцюбинського вийшли пікетувати селищну раду. Від новообраного селищного голови Ольги Матюшиної вимагали провести першу сесію ради, відзвітуватися про підготовку до зими, вибачитися перед депутатами за бруд в інтернеті.
Брифінг був у Верховній Раді, в її підтримку, типу, така вона молода і все, їй тут не дають працювати. Розумієте, люди вибрали, не дають працювати. Чому їй не дають працювати? Тому що я вам хочу сказати, це людина, яка засварилася буквально з усіма. Тобто вона перед виборами, так, як йшла виборча кампанія, вона облила брудом всіх депутатів, вона облила брудом і того ж Садовського, розумієте, і того, ну, який він не є Садовський, він керував селом, правильно? Керував. Я не є сторонником, допустим, там Садовського чи когось там все сюди-туди. Но так говорити, розумієте, коли ти вибираєшся в селищну голову і так обливати брудом всіх депутатів, дати характеристику, потім відкритий був сайт у неї, і вже йшли вибори, так, не можна агітацію проводити все. В неї сайт працював і було, значить, три кольори. Чорний, потім синій, по-моєму, червоний, да? Чи зелений, червоний? І червоний, да. Рейтингу голосування. Значить, вона чомусь всім пояснювала, за цього треба голосувати, за цього не можна, а цей корупціонер, а цей брехун. Причому дуже багато неправдивої інформації, я вам хочу сказати, так не можна. Якщо це нас такі молоді приходять до влади, то так, я вважаю, не можна.
Виставлено було питання, значить, за дебати. Вона написала, що ми всі прийшли п'яні. Зі мною хто-небудь пив? Мене бачили хтось п'яну? Ніхто цього, вона не має права. Ми всі прийшли пенсіонери. Ми хочемо жити тут, так, як ми жили. І хочемо, щоб нашим дітям було краще.
Почему нет сессий? Почему нет виконкома нового? Почему секретаря нового не назначила? Она так говорила, что секретарь Панасыч такой плохой, но при этом его не увольняет, а нового не назначает. Так все-таки плохой он или хороший?
Чи ви людей боїтеся? Ви вже повинні працювати з депутатами, з народом, щоб ми бачили, що ви щось робите. Не склоки зводите, не піаритесь. Ви прийшли, будь ласка, працюйте.
До питань з плакатів додалися питання щодо біографії селищного голови.
На дебатах ви сказали, у мене є друга вища освіта. Тикали пальцем, у нас на дільниці, ти прибиральниця, боже, і стояла сміялася.
Не людина, значить.
Це не людина. Назвіть мені, будь ласка, звідки ви родом і яка у вас друга вища освіта?
Все, тихо, тихо, тихо.
Тихо!
Автобіографія є опублікованою.
Автобіографії немає.
Де ваша автобіографія опублікована?
А чого в громаді не
Люди добрі, я
Так я 10 разів відповідала.
Нет, ни разу публично.
родилася в Коцюбинському, у мене майже дві вищі освіти.
Немає. В чому є проблема? В чому є проблема, Юля?
А чого ви боїтесь?
А чого мені боятися?
Скажіть.
86-го року народження, місто Костянтинівка, Донецька область.
Де?
Друга вища освіта. Друга вища
Чому?
Друга вища освіта отрималася, я справді оговорилася, не в державному навчальному закладі.
Ну, це не друга вища освіта.
Тихо.
Дивіться, я оговорилася, я можу визнати свою помилку.
Згадали про нардепа Сольвара, який 2 тижні тому представляв громаді новообраного голову.
Депутатами.
А чи правильно це була перша сесія, коли сесію проводив депутат Верховної Ради України, а закривала її селищний голова?
Хто це написав? Першу сесію проводила голова ТВК, а народний депутат був запрошений до слова.
Проводив він. А чому ж він тільки говорив, а не голова ТВК говорив?
Кожна людина має право висловитись.
А, він людина, а ми не люди, значить, да? Він людина балакав, а нам нельзя.
Мені не дали а мені не дали мікрофон.
Бо ви махали рішенням суда, який не набрав законного ваш юрист.
Я не махала. У мене навіть рішення.
Ви зривали сесію на підставі незаконного рішення.
А чого ви?
Рішення було незаконне.
Я рядом стояла, как ты выдрала у нее микрофон. Вибачай мене, вибачай мене, я рядом стояла.
Питання по конструктиву є?
Выдрала телефон и все.
Так, вопрос. Да, можно я скажу?
Питання по...
Закидали селищному голові інші питання.
Так, у меня вопрос. Если нужен компромисс, а он нужен, скажите, пожалуйста, зачем вы позволяете в Верховной Раде на брифинге говорить народному депутату Томенко, что депутаты, которые там группа очень региональных депутатов, мы уже знаем заранее, будут срывать важное решение для Коцюбинского. И вы стояли рядом махали. Скажите, пожалуйста, как вы можете позволять депутат народный, не знающий ни одного депутата здесь,
А у мене є повноваження заборонити верховному депутату народному.
а вы везде не можете, значит, слово иметь, да?
А чого ви туди поперлися?
Вы только брифинги фотографируете, за вас говорят, вы людей не защищаете. Народ, депутаты, это народ, которого выбрали.
Я не стрибаю так, як ви.
А?
Я не стрибаю так, як ви, і не кричу.
Це виховання. Це називається виховання.
Це виховання.
Ну да.
Ви цього не знаєте, на жаль.
Да, конечно, не знаю. Вы не отвечаете, да?
Ольга Матюшина відповідала багато, та більшість відповідей стосувалася одного – необхідності дотримання чинного законодавства.
Я не бачу некомпромісної ситуації за виключенням депутатів, да, і їхнього оточення, які не розуміються на чинному законодавстві. От зараз оці крики, коли буде проведена друга сесія. Я їм пояснюю, повноважень ми набули 4 листопада. Адміністративні, да, передача печаток, передача справ. Колишня влада, вона саботують, мені не передають. Да? З боєм в п'ятницю, вибачаюсь, з п'ятницю було нарешті підписане розпорядження, що Садовського звільнено, від сьогоднішнього числа Матюшину прийнято. І тепер в мене є повноваження скликати другу сесію. Я це зроблю у визначений законом термін. В принципі, ми маємо порядок денний, да, і проекти рішень згідно чинного законодавства публікувати за 20 днів. Я розумію, що, в принципі, громада накалена. Що ми можемо зробити? У мене старий регламент діє перші дві сесії. В регламенті написано за 10 днів опублікувати. Тобто сьогодні я підписую відповідне розпорядження, публікую, через 10 робочих днів ми маємо другу сесію. Я не можу перевищити свої посадові обов'язки через те, що хтось кричить, хтось не розуміє законів. Незнання закону не звільняє від відповідальності.
Катерина Цибуліна, Людмила Лозова, Олександр Цибулін, Ірпінь ТБ.